Друзі, ця краса — це новий Ратхауз Ганновера, ратуша, по-нашому це як міська рада. Подивіться, яке красиве приміщення і умисно облагорожене так, щоб всі люди сюди хотіли прийти. Ось, бачите, всі на травичку сідають, хтось на лавочки, хтось на травичку. Відпочиває, відпочивають сьогодні вихідний день і створені такі умови, аби люди із задоволенням приходили. До речі, приміщення з усіх боків можна обійти. Отам ще з одного боку кафешка, вільний доступ. Люди відпочивають, релаксують. У нас так окремо стоїть тільки, мабуть, Верховна Рада, і та навіть у мирний час обійти з усіх боків її було неможливо. А тут отака доступність і радує око, і можна отуди піднятися аж на саму гору, подивитися на місто з такої висоти. Я думаю, що треба якось, я ще не була. Думаю, для вас піднімусь і покажу. Така краса, насолоджуйтесь.